Вітаю на каналі. Сьогодні двадцять перше липня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Почав спіти такий гарний пізній сорт смачного абрикосу під назвою Пісана. Всі знаєте, як в цьому році умови для абрикоса були никудишні, особливо нестандартні приморозки у квітні, подвійні. Але цей сорт зав'язався дуже шикарно, з перегрузом. Я його проріджував, тому що він був сильно заліплений. І зараз він спіє, такі плоди в нього грам сімдесят в середньому, калібровані. Спілий плід має такий вигляд всередині, як повністю визріший, м'ягенький такий, соковитий дуже. Ох і смачний. Насичений абрикосовий смак, ванільний такий тон, концентрований абрикосовий смак, цукор такий, як би сказати, насичений теж. Їсти його дуже приємно. Цей сорт. По соку тут річечка. Сорт самозапильний, не треба запилювачі йому сорти. Він сам плодоносить, дуже багато дає врожай. Якраз така у нього цікава ніша. Він заповнює між сортами, між одним другим сортом немає пустоти. Він якраз заповнює її такими смачними плодами. По смаку він мені смачніший за абрикос шалах. Смак близький дуже по схожості з ним, коли шалах спілий повністю. Тільки це смачніший. Хто не знає, що посадить на такі пізні сроки, це вважається навіть не пізні ще, а середньопізні. Середні сорти відійшли тільки, пізні тільки починаються, а він якраз між ними. Ну, можна сказати, пізній. Тому що в нього ніша приблизно завжди в кінці липня, в останніх числах. І іноді трошки на серпень переходить, ну, кожен рік по-різному. Ось який він на сонечку, тому що я знімав гілку, та що з тіні. Вона така, плоди без окраски майже. Ось який він на сонечку. Ось загрузочка його знизу шикарна. Отакий він має вигляд.
Зараз більшість плодів ще в нього в технічній, технічній зрілості. Можна обривати їх зараз, для перевозки вони годяться. Поодинокі плоди м'які, це такі, що я найбільше люблю споживати, щоб аж текло з нього. А так я цим сортом задоволений, рекомендую через його смак дуже добрий, врожайність, невибагливість до умов вирощування та різних катаклізмів природи. Такий от шикарний сорт під назвою Пісана. На цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.